Часто є такі коментарі, чому я використовую зелений гіпсокартон, вологостійкий. Це ж не ванна кімната. Якщо я вам скажу, що він кращий за білий, навіть там, де сухо. Він щільніший і міцніший від білого гіпсокартона. Він має вищу щільність гіпсового ядра. Він не так кришиться при різанні, як білий. Це однозначно. Він краще тримає форму на стелі чи на кривих площинах. Він має гідрофобні добавки. Поверхня зеленого гіпсокартону менше вбирає вологу. Внутрішній гіпс не розмокає навіть у вологому кліматі. Це кухня, санвузол, ванна, душова. Навіть якщо вологість 70%, він не почне братися пузирями, як білий гіпсокартон. Краще тримає шпаклівку та фарбу. Менше тягне вологу з фінішних матеріалів. Раніше висихає і дає стабільніший результат підфарбування. По білому шпаклівка сохне плямами, а по зеленому як по маслу. Клас вогнестійкості не нижчий, а іноді вищий, ніж білий. Плюси білого гіпсокартона: трошки дешевший. Боїться підвищеної вологості і при перепадах температур швидше деформується. Отже, зелений гіпсокартон – це не просто для ванної кімнати, це покращений білий. І коли фінансова можливість є, я завжди беру зелений гіпсокартон. Працюй з матеріалом, який тобі допомагає. Моя рекомендація – зелений краще, ніж білий. Звісно, що титан краще, ніж зелений. Але титан в два рази стоїть дорожче за зелений. А зелений за білий на якихось 30 там гривень. Так що вирішуйте самі.